Всім привіт! Ми в Патрі! І я знайшла таке гарне дерево. І я знайшла таке гарне дерево. І що можу в Патрі показати? Не море, а дерево. Ось такі листочки. Зараз покажу, може, далі. Дивіться. У нас ще тепло, літо, було пару днів дощів, а зараз теплота і красота. То десь ми не в туристичному районі, ну, як завжди. І дуже багато таких капличок маленьких. Греція. Приїхали на море. Мало того, що автострада, ще й гори. А так виглядає музей. Ціна повинна бути шість євро з дорослого. Побачимо, як вийде. Хто знає, що то таке. Надіюся, що щось зранку всередині вам покажу. До зустрічі в наступному відео. Так виглядає вхід. Постараюся вам всередині показати.
Мама працює.
Та, щось таке гарне є. Правда, то, напевно, вхід тільки такий в нас. Так виглядає. Трошки наближимось до історії. Дуже палитися. Вон наш тато підійшов. Добре, підемо туди.
І я купаюся.
Хто добре знає англійську? Добре, ще є по-грецьки. Та, то такі археологи то роблять, шукають, потім в музеї це все йде, на виставки. Це буде круто.
Тата. О.
Так? Де, о, ні, то то леви або щось не знаю що. Подивимося, що написано туди. Може, хтось розумніший буде знати.
Тата. Тата.
Στη συμβολή των οδών Μεζόνος και Τριών Ναυάρχων, πιθανώς δε και η μαντική πηγή της Δήμητρας στο χώρο του Αγίου Ανδρέα.
Щось такого плану. Одне, тут мало людей, а то на пірати Карибського моря похоже.
Μελή από παλιότερα κατεστραμμένα.
То на сонячний годинник похоже, як мені говорять. Тут ставили палку і тут під кожним кутом показували, яка година. Тут, може, щось комусь поможе. І рік тисяча шістсот. Тут з води витягнула. Косінька, тільки не тор...
Бронзове століття. Звідки там шестеренки?
А я звідки знаю? Я не знаю, звідки така краса.
І бусики такі, бачиш, теж в формі шестеренок.
Зараз я піду, зайчик.
Угу.
Віка, не можна. То гроші. Дуже цікаві.
А жовті самі цікаві.
Золоті самі цікаві.
Які виражали емоції.
Всім доброго дня. Починається наступний день. Патрі, дивіться, тут таке, бачите, то є дитячий майданчик. Дивіться, який гарний пісок. Щебінка. Не знаю, чи щось знімаю, бо проти сонця збираю. Хочу вам показати, дивіться, сонячні панелі. Інтернет безкоштовно. Вже підключилися, можна нормально писати. Там є дитяча школа. Чуєте дзвінок? Смітники, ну то життя Греції. Кафе. Багато людей в кафе, і кафе є повні. То є собор Святої Софії, а коло собору є капличка. Пізніше туди зайдемо разом. Попробую щось всередині вам зняти. З собору, чи вийде, побачу.
Так виглядає капличка всі середини. Бачите, тут є свічки. Можна брати і тут ставити. А оплата скільки дасте. Ввечері вже майже тих свічок немає, всі розкупилися за день. Дуже класне і дуже гарне місце. Коло кожної церкви є невеличка капличка, не відкрита, і люди можуть заходити просто зі зупинки сюди всередину. Так це виглядає. Ну, дуже хороше місце. І дуже там спокійно і класно. А ще дивіться, такий звичайний магазин з чесником на дереві. Але лайфхак Греції. Коли захочете в туалет, наприклад, спокійно заходьте до, до пекарні, до магазину. Спокійно зайдете туди в туалет, попросите, якщо вам треба. Не раз провіряла. Інтернет-станції, дивіться, які майданчики. То один з таких самих маленьких, як ми бачили. Піску ніде немає. Щебінка. Але тут є, щоб воду набрати. Е, ще на двох майданчиках, ні, на од... ну, так, на двох я бачила, що можна набрати воду. Само собою безкоштовно. Тут собор. Тут і маємо їхній герус. Такі вулички. Це, звичайно, туристів тут багато немає, є мало, переважно місцеве все населення. Але дуже класно. З одного боку гори, з другого море. Дуже гарно. Тут трохи тихо. Поки що вже щось їдеть. Поїздка нам обійшлася приблизно дев'ять тисяч плюс-мінус. Бо ми поки що по кафе ніде не ходимо. Зараз те, що квартира живемо, то дуже дешево, то виходить тисяча сто вісімдесят на чотирнадцять днів. Там є кухня і ми готуємо вдома. Бачите мої розпаковки з Лідла, там непогані ціни можна жити. За всю поїздку у нас було так. Два апартаменти знімали на Корфу і зараз в Патрі. Один хостел в Афінах, найгірший хостел, який в житті в мене був. І два готеля. Один буде тут в Патрі на дві ночі і один на дві ночі в Афінах ще будемо. Там пізніше вже підемо, бо на Афіни ми маємо відкладені заначки сто доларів. То вже буде на Афінах, бо лишається у нас ще зараз шістдесят з чимось євро. Але ще маємо м'ясо, креветки вдома, так що дамо раду.
А, ще тут цигани є. Але вони якісь дружелюбні. Памперси мають, що в нас в селі в Україні не кожній в сім'ї жінка може дозволити собі мати памперси на кожен день, хіба на ніч і десь вийти. А вдома такими багаторазовими користуються. Та ще й вона й фрапе пише з кафе. П'є з кафе завжди. Непогано і в Греції цигани живуть. Але нічого, добре, що в них все добре. Так що, чим більше щасливих людей, тим краще світ. Дивіться, яка краса. А кажу, тут ще осінню навіть не видно. Такі вулички. Пізніше ще підемо на набережну і там погуляємо коло моря, коло яхти. До зустрічі! Як бачите, тут є дитячий майданчик. А на відпочинку де ми всі є? Не на морі, на дитячих майданчиках. І вчора ввечері тут верталися, ще посиділи тут на набережній, на сходках. Вертаємось і бачимо, що... Зараз вам покажу. Тут така сцена. Схожа як то. Так, і ми вчора вертаємося звідси. А знаємо, що тут на сцені були колонки. Думаю, напевно, якась музика буде, ще щось живе. І тут йде така група танцюристів. І я кажу, щось ці греки, дивись, вони мають українські вишиванки, щось дуже дивні, думаю, або культури так помішалися, або що. І так собі говорю до Ярослава. А то туди, та ми ж з України, ходіть на концерт. Пізніше вам вставлю після цього відео той концерт, там дві хвилинки тільки познімала. І подивіться, на які красі вони вчора були. Ми є дуже далеко від Атен, з двісті кілометрів, три з чимось години на автобус. Більше нічого тут не їде. Ввечері йдемо і зустрічаємо українців. Це було дуже-дуже класно. Я не дуже люблю народну музику, признаюся, але в мене сльози на очах були. І вони тут й виступали. На такій красі, як бачите. Увечері того не було дуже видно. Але самі бачите, як тут гарно. Ставте вподобайки і підписуйтесь на канал.
Пізніше ще вам знімлю квартиру. І сьогодні економне меню. Ну, як вже говорила, грошей дуже багато нема, але то все дурниці. А чи в п'ятницю ми приїжджаємо, там в цій стороні є готель один, то ми туди переїжджаємо на два дні. Чи на три? Я вже забула. Вже скучились додому, так що скоро вже поїдемо до Польщі. Тут дуже гарно.
Χορεύω λίγο, θα πάω στο πηγάδι. Όμορφα για τα παιδιά, ωραίες παραστάσεις. Θα συνεχίσουμε με έναν άλλο χορό.
Всім привіт! То останнє відео з тої серії, що ми в Патрах. То наша квартира. Найдешевша квартира за весь час, що ми подорожуємо по Греції. Ми разом у нас п'ять штук з готелями і з хостелами. Бачите, наше ліжко Вікусіни. Ми вже все поприбирали. Ми чемні. Тут маємо кухню. Кухня зі всім, холодильник. І то виходить в нас вісімдесят злотих за добу. Тут ванна. Так, і телевізор, тут було кондиціонер, само собою. Ех, тільки що прибрали всю хату. Замучились. Але бачите, посуди брудної не лишаємо, все чисто, тільки позамітати і помити підлоги. Постіль теж склали, бо і так будуть забирати до прання. І все. І квартира готова до наступних мешканців. Ми не могли тут і продовжити квартиру, для того, що поки ми догадалися, що ми ще лишаємось в Греції трохи, вже тут було зайнято. Збоку, чуєте, кричать, то діти на перерві. А це наш балкончик. Такий. Все, зустрінемось в наступному, наступній серії. Зараз на сьогодні знімемо, як в готелі є. Всім хорошого дня.